Для Гринкевичів служба в армії закінчилась би кулею.
Вітаю, друзі. Ми багато говорили про справу Гринкевичів на нашому YouTube-каналі. Вона стосувалася оборудок на понад мільярд гривень під час закупівлі одягу для ЗСУ, де львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, його син Роман та інші фігуранти постачали неякісні товари. ДБР завершило досудове розслідування, а обвинувальний акт передано до суду. У справі зафіксовано хабар Ігора Гринкевича, арешт майна сім'ї та компаній, чи це справді так, зараз ми з'ясуємо, а також повідомлено про підозру колишньому директору департаменту Міноборони. Друзі, з нами сьогодні Олег Симороз, громадсько-політичний діяч, юрист, ветеран російсько-української війни. Скільки вже часу триває ця справа, а вироку немає. Гринкевичі. Вони сидять в СІЗО зараз. Де вони? Чи може вже вийшли на волю?
Перебувають в СІЗО попри неодноразові спроби вийти під застави. Знаєте, вже слово «матюк», важко навіть вимовляти слово «грошова застава» для таких одіозних топ-корупціонерів, але історія з Крупою, мабуть, тому приклад. І є дуже нехороші дзвінки в цьому контексті, коли український суд, Вищий антикорупційний суд, розрекламований, реформований начебто, може топ-корупціонера випускати, виявляється, посилаючись на рекомендаційну норму Кримінально-процесуального кодексу про 12 місяців і не більше СІЗО за особливо навіть тяжкий злочин. І це дзвінок всій системі. Справи ці можуть розвалитися, тому що, ну, всі ми розуміємо, для таких топ-корупціонерів з такими сумами на волі це точно вплив на слідство, вплив на свідків, вплив на те, щоб розвалювати справи. І ми, на жаль, бачили неодноразово такі кейси раніше по топ-корупціонерам, коли було все, ну, навіть відеофіксація. Тихенько в ліс піду, бонуси залишу, шматочок пирога ходить в парламент досі і так далі. Бачимо, як ці справи розвалюються. Та, ну, я думаю, історія, я згадував уже тоді, відкрию повністю карти, згадував Трухіна. Думаю, суспільство точно чекало не угоди зі слідством, так, а чекало реального вироку, коли народний депутат правлячої партії пропонує хабар патрульному поліцейському. Ну, здається, це ж уже, ну, про що далі так говорити? На жаль, історія інша. Кейс Гринкевичів теж небезпечний, в тому плані, що затягується їх судовий розгляд, не пахне там справа ще вироком аж ніяк, і зараз почнуть адвокати грати по...
Угу.
Крупа ж не перша, хто зловживає цим правом на норму КПК щодо неперебільшення цього перебування під вартою, так, ніж рік. Гринкевичі, очевидно, теж почнуть зловживати цим становищем. Плюс в історії з Крупою ми бачимо, що український суд уже відповідну практику надає, яка в українському судочинстві не є обов'язковою, але практика річ небезпечна, яка точно не додає чогось системі. Тут глобальна комплексна проблема, про яку я говорив уже у вас, і я повторюся. Наша система зараз на такому рівні, коли вона ніяк не може досягти рівня вироків. Нема вироків, їх просто немає. Ми дивимося серіал, нас всіх годують, ми кажемо, ух, це просто жах, ми хочемо покарання, нам кажуть, ну зараз спробуємо.
Угу.
І знаєте, щось нам так щось не щастить, що постійно зараз спробуємо, закінчується не на нашу користь. Це велика проблема. Це несе за собою дуже величезні наслідки. Гринкевич і Крупа, насправді, це ті, про яких ми не мали з вами зараз говорити. У нас є набагато більш серйозніші фігури з топ-посад, топ-політичних посад, топ-впливу, які замішані в корупції, які замішані в різноманітних схемах. Але тут обкрадали те.
Ну, ми можемо їх назвати. Було також дуже багато посадовців з Міноборони, це є екс-міністр Резніков, Лієв, Тетяна Глиняна, такий ланцюг я простежив. Про кого ви ще маєте на увазі?
Ну, абсолютно про них, бачите, ми з вами у нас з вами одні думки. От Лієв, зокрема, займається гуманітарним так званим розмінуванням,
Мгм.
залучає кошти вже іноземців сюди. Ну, він мав би в тюрмі сидіти. І це
А чекайте, а він вийшов з СІЗО, так? Розкажіть, бо...
він виходив з СІЗО, так, він вийшов з СІЗО, у нього є фотографії відповідні, такий красивий військовий поло, де він у нас уже не корупціонер, а займається гуманітарним розмінуванням. І таких історій насправді безліч. Ну, а Резніков де? Ну, а Резніков де, так?
Мгм. Я йде по 17, там ж воно якось кришувалося, тому що, здається, що Шаповалов такий там був.
Це все прекрасно. Абсолютно. Я думаю, що якщо ми зараз з вами пройдемося по топ-посадовцям, ситуація вже настільки погана, нам з вами будь-якого часу просто не вистачить. Всі ми знаємо, що навіть на топ-рівні, ну просто одіозна ситуація, і оточення президента замішане, яке покривається, і там ситуація гірша. Насправді, там навіть формального, ну, якогось справедливого слідства не відбувається. Подивимося, пам'ятаємо справу Чернишова, Кириленка. Це взагалі абсурд.
Мгм.
У людини обвинувальний акт, а він на роботу ходить в антимонопольний комітет, хоча президент може його відсторонити і звільнити.
На антимонопольний комітет, так. Там.
Ми опираємося з вами в справедливість. У людей запит на справедливість. Це добре.
Мгм.
Це нас вирізняє як нормальне, здорове громадянське суспільство і дає шанс на те, що ми в майбутньому будемо цивілізованою країною.
Натомість зараз українська влада абсолютно гальмує ці всі становлення.
Мгм. Мгм. Я ще хочу зробити акцент на тому, що робили ці посадовці, знову ж таки, наприклад, Гринкевичі. Це закупівля неякісного одягу для ЗСУ. Тобто це прирівнюється до смерті можливої захисників. Тобто, як вони не розуміють, що це кров. Вони заробляють, не заробляють, вони крадуть ці гроші на крові захисниць і захисників.
Абсолютно, тут мала би позиція бути жорсткою, справді жорсткою, тому що це обкрадання на армії, це пряма кров, це смерть українського солдата. І неякісне обладнання, і неякісні боєприпаси – це все смерті. І в цивілізованих країнах, в країнах, які вигравали війни, держава була безпощадною до таких покидьків. І мала підтримку в суспільстві, мала гарний результат, мала результат в результаті.
Мгм.
У них вирішувалося питання неякісних постачань в армію. Ніхто не ризикував під тим, що може так життя закінчитись таке веселе корупційне.
Мгм.
Ніхто не грався в цю історію, коли держава показала: стоп, це буде системна історія. У вас нічого не вийде, буде системна історія. Ми граємося в цих, я не знаю, саме крайній все одно є завжди солдат. От зараз посилять відповідальність для чергове для українського військового. Про них не забувають чергове десь посилити і в результаті посадити. От тих, хто зі зброєю в руках виборює незалежність, йому от говорять, як треба правильніше воювати, або буде тюрма. Натомість
Хм.
абсолютно, ну, розумієте, який дисбаланс. Це теж історія про справедливість, дуже небезпечні речі це все.
Мгм. Так, а ще таке питання. От, наприклад, ці корупціонери, вони могли б відплатити за свій злочин тим, що можуть, не знаю, там, піти на передову захищати Україну в штурмову бригаду, чи ви в це не вірите? Тому що це не для...
В питаннях корупції, в питаннях, коли ти українського солдата вже вкрав, я скажу відверто, я абсолютно в це не вірю.
Хм.
Я є глибоким противником того, щоб дати можливість корупціонерам мобілізовуватись. І ми, до речі, кричали про це, нам обіцяли, що корупціонери не будуть мобілізовуватись. Натомість кейс того ж Насірова, і не тільки, нам вказує на те, що вони постійно намагаються зловжити цим становищем. У нас є практика, коли Судді жінки, ну яка точно, я не вірю, що буде приймати участь в бойових діях, формально мобілізовується кудись не на бойову посаду, використовує, знову ж таки, абсолютно маніпулятивну норму Кримінально-процесуального кодексу про зупинку провадження, коли людина знаходиться в армії під час воєнного стану, і такі справи розвалюються. Тому ми багато говорили про те, що саме служба в армії під соусом відплатити більш використовується якось, ну, як зловживання цими покидьками, а не реальним якимось бажанням. Тому я в нього не вірю, я є великий противник, я би з такими людьми би не служив, і руки б їм не подав би, не хотів би, щоб вони зі мною разом тримали зброю. Я думаю, що із тих кола, з яким я спілкуюся, ну, моєї військової бульбашки, така позиція у всіх. І знову ж таки, це про відчуття. Ми багато про це говоримо, і це мало бути заборонено на законодавчому рівні. Натомість, бачимо, зараз читаємо новини. Суддя хабарниця там уникає відповідальності, бо вона служить в армії. Це ж приниження.
Мгм.
Приниження українського військового. Служба в армії абсолютно серйозна штука, і там люди гинуть. А хтось на цьому бізнес,
І коли ти вкрадав їх, а знаходишся потім там, як ви сказали.
мутить. Ну, я вам скажу більше жорстку історію.
Мгм.
Для Гринкевичів служба в армії закінчилась би кулею. Я нікого ні до чого не закликаю, вважаю, що ми маємо бути демократичною країною, але давайте по справедливості. Якби вони там отримали б кулю, це було б справедливо? Ну так, глобально. Думаю, так. Тому давайте, мабуть, не доводити до таких речей, а все ж таки залишатися цивілізованою країною. Бо мене дратує, що крайнім потім буде якийсь військовий, який не витримав і от зробив як не в цивілізованій країні. А хто його під це підбивав весь час, не ставиться питання.
Ага. Мгм. Так.
Хотілося, щоб ми залишалися б цивілізованою країною. Народ не мовчить, народ цим всім цікавиться. Ми маємо всі посилювати тиск на українську владу. Мені дуже прикро, що, на жаль, іншої мови вони не розуміють. В воюючій країні мені б не хотілося, щоб ми обирали взагалі мову тиску. Це ж ті питання, які нас роз'єднують.
Мгм.
По-іншому, на жаль, ніяк.
Ще коротке питання щодо майна Гринкевичів. Чи знаєте, чи воно арештовано? Там ще був скандал з нареченою цього сина Ігоря Гринкевича Сонею Морозюк,
Так. Так. Так.
художницею, так, що вона купила там квартири, їй придбали дорогі обручки, оця майстерні, Порш.
Порш, квартира, майстерня. Її майно не арештовано, у неї все краще набагато. І тут просто Контекст логіки, та, це б можна було б зробити, там їх довести зв'язок досить непросто, навіть по банківським оборудкам і так далі, але це не зроблено, теж дуже багато питань.
Мгм.
Тому, ну, можна сказати, що їх майно Гринкевичів арештовано, але частково. Дуже багато є фігурантів, дуже багато є тих людей, які допомагали там ховати певну частину майна, на них не звернули уваги. Все, що було формально на них, ну, там, здебільшого арештовано. Хоча ми просимо вже зараз хоча б по цьому довести справу, вони і по цьому не можуть.
Так, а це майно, воно арештоване, воно потім продається, кошти йдуть в державу чи на Збройні сили.
В нашій веселій історії воно має просто як запобіжник, так, воно просто арештовано без рухів будь-яких. А потім, після доведення вини, наші українські органи слідства і прокуратури, зокрема спеціалізована антикорупційна прокуратура і Офіс Генерального прокурора, мають це все ще відсудити в рамках там цивільного законодавства, конфіскації майна. В певних нормах статей вона буває автоматично в рамках кримінальних проваджень, але не в усіх.
Мгм.
Тобто це паралельні процеси, які мають бути запущені. До речі, могли б бути запущені. Ну, там проблема, що Гринкевичі не посадові особи, і там нема складу злочину незаконного збагачення.
Мгм.
По незаконному збагаченню легше конфіскувати майно, яке незаконно набуте. Тут ціла епопея, і не факт, що воно все буде конфісковано.
Мгм.